Всім привіт, друзі! Ось на мене на ремонті сьогодні ось такий холодильник Мінськ, ось так. У нього тут, як бачимо, є індикація. Ця індикація погоріла, ось так в ньому. І вона зібрана тут у нас на ось таких трьох світодіодах. Також на мікроконтролері пік шістнадцять еф. Ось так. Також тут у нас що бачимо? У нас тут там вигорів резистор, як бачимо, ось він. І я шукав в інтернеті таку плату, ніде не знайшов. Тому ось зібрав такий ось резистор на сто омів, бо припаював завчасно на сімсот двадцять омів і він мене запрацював, але тихо працювала сама наша піщ-, пи-, пищалка ось ця. Тепер, як бачимо, зараз я його вімкнув, він у нас не працює. Тому зараз будемо припаяти сюди резистор на сто омів, йому пара-, паралельно, тому що цей резистор у нас згорів. Ось так. Беремо наш резистор, який ми з вами склали, примірно сто п'ятдесят омів. Тут у нас виходить. І вмикаємо тепер наш холодильник в розетку. І що ми бачимо, у нас запрацював, запрацювала плата із мікроконтролером. Ось так. Можливо, комусь буде потрібно відремонтувати такий холодильник, а саме таку ось платку. Тому вирішив вилаз-, ви-, виложити таке відео, ось так, що було на YouTube каналі. Ну, ось якось так. Зараз, друзі, почекаємо, він нас повинен запікати, коли у нас двер-, дверцята відкриті в холодильника. Зараз мік-, мікроконтролер подумає і потім дасть, е, сигнали на п'єзо випромінювач, ось так. Це п'єзопищалка ось ця почне у нас пищати. Ну, як чуємо, вона за нас почала пищати. Ось так. Інформує нас про те, що у нас відкриті дверцята нашого холодильника. Зараз, друзі, ми закриємо наші дверцята нашого холодильника. Спрацьовує геркон і, як чуємо, наш пискіт припин-, припинився. Ось так. Тепер знову відкриваємо і чекаємо, поки наш мікроконтролер дасть команду на те, що потрібно піщати.
Адвокату. Владимир, вернувшись в гараж, поставил телефон на зарядку. Подрезал сало, открыл банку тушенки. Тушенку вывалил на сковородку.
Ну ось, як бачимо, у нас все працює, як і має бути. Ось така наша плата. Ми її відремонтували. Закриваємо наші дверцята холодильника і зараз можна буде збирати наш холодильник. Так, ну ось, друзі, ми вже зібрали з вами холодильника повністю. Ось так. Як бачимо, все працює, світлодіоди у нас світяться. Ось так. Мережа, увага і холод. У нас відкриваємо наш холодильник. Як бачимо, тут у нас стоїть світ, L E D лампочка двісті двадцять вольтова. Тому що вона тут буде довговічною. Ну ось і все.